Слава Україні! Сьогодні я буду знімати відео з українським сухпайком. Мені прислав український сухпайок. Пам'ятаєте моє попереднє відео, там де я їв москальський сухпайок. Москальський сухпайок, він був просрочений. Я його навіть повністю не з'їв нічого. Остальне я все викинув. А український, він є гарантія сто відсотків, що він є свіжий. От тут є навіть дата до двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вон прошу. Збройні Сили України. Ну, туди, та зрозумів, там вписано, е, як харчуватися. Тому є знизу рецепт, ну, трошки погано видно. То таке байка. Так що будемо пробувати, що наші козаки їдять, що наші хлопці їдять. Бо на рахунок в тому відео, ви самі пам'ятаєте, як я е, про москалів говорив. Самі пам'ятаєте, як, як я говорив про їхній сухпайок. Їхній сухпайок зовсім нікудишній. От е, наш український сухпайок, я вам даю гарантію сто відсотків, він буде в сто раз кращий, навіть сто тисяч раз кращий. Він, е, по-перше, свіжий, і по-друге, мені цікаво, що там всередині є, чи так само буде, так як там тому пайку, буде тушонки, то все, чи там набагато більше всяких буде прикольчиків. Ну що, буду тепер починати розпечатувати. І пробуємо. Так, з якої то сторони краще було розпечатати стоїво. Так. Так. Розпечатуємо. О. Один пакет розпечатав. Ого! Один, два. Одна велика упаковка. В цій великій упаковці плюс. В цій великій упаковці плюс три маленькі упаковки. Ось прошу. Одна упаковочка. Друга упаковочка.
І третя упаковочка. Зараз постараюся всі три підняти, щоб ви бачили всі три зразу. О! Три мої пакетики сухпайка з одного пакета. Так, що будемо починали? Тут, напевно, придеться на ощуп. Де є. Перше буду пробувати щось того з м'ясного, якщо там є. А там вже будемо пробувати вже е, солодку, якщо там є. Я не знаю. Та коротше, який-небудь розпечатаю. Там не знати, що з того вийде. Беру я перший твій пакет. Так. В першому пакеті є печиво. Ну, то я не знаю, що таке є. Салфетки, печиво, галети раціон. Наш український називається галети раціон. Такі во сухарики. Чотири штучки тут є. То, наскільки я зрозумів, то є чай, вовар, вологі салфетки. Оп, так, вологі салфетки. То є з першого пакета. Пакетик цукру. Москалі писали сахар, а в нас пише цукор. Видно, що є наш український пайок, а не якийсь там. І того, що тут у нас є? О, так само вітамінізований джем. І ще тут щось є, так, що тут у нас є? Суп гороховий. Ну, не знаю, чим я його буду їсти. Зараз буду пробувати розпечатати такі пакети. Може, там в тих пакетах буде ложка. Був б я знав, був би взяв свою з дому ложку. То, що є, каша пшенична з куркою.
Так, ну що, чого салфетки? Я тоді поставлю сюди. Той цукер, то все, той чай. Я то і так не буду використовувати. Приступаємо до другого пакета. Може, в другому пакеті буде ложка. Це мені треба попробувати той суп гороховий. В другому пакеті у нас є фасоля з яловичиною. То що тут у нас є? То є. О, є ложка. А я переживав, є ложка. І то, пам'ятаєте, які там були ложки в москалів? А дивіться, які в нас. Таку ложку аж любо в руки взяти. І в тому пакеті є галети раціон, волога салфетка, кава. Во що це все є? Ну, сіль, такий о пакетик солі і цукру. Приступаємо до третього пакету. Розпаковка третього пакета. В третьому пакеті так само сухарики, чай, печення, таке ж саме, цукор. Так.
То я так зрозумів, то шоколад. Медовий шоколад. Вологі салфетки. І ще один цукер. Тут виходить три пакети цукру, пакетик солі, два пакети е, того чаю, плитка шоколаду, дві вологі салфетки і одна така пуста, і дві такі пусті салфетки. Так, ось що в нас є. Каша гречана з яловичиною. То що, того остальне, то що я не буду чіпати, я то на бік тоді відкладаю. Приступаємо до того, що я буду пробувати. Так. Пробуємо перший суп. Перше з ріденького попробуємо. Поїмо ріденького. А потім вже будемо десертами насолоджуватися. Десертів в мене, наскільки ви замітили, багато тут є. Так що. Опа. Щось є. Розпечатав. О. Ммм, бляха-муха. Але то смакота, дивіться. Дивіться, що наші козаки їдять. Ну то, бляха, смакота. Запах домашнього супчика. Домашній натуральний супчик. Свіженький. Ще би чуть-чуть би підігріти, то би було зовсім бомба. Так. А, ото ложечка. Хрустальна. Опа. І чогось тріснута. Ну, байка. То, напевно, посилці помнулися, бо самі бачите, що упаковка м'ягенька, напевно, посилці помнулися ложечка і тріснула через то. Будемо пробувати супчик. Перше. Опа, так, як би то мені його взяти, щоб не прозлівати. Тут трошки незручно. О. Ммм. М'яско. Бульбочка. Ну, все, що хочеш. Ммм. Смакота. Ото смакота. Ммм. То смакота.
То сто процентів, стопроцентово, що я навіть то все з'їм. Воно настільки смачне, настільки все свіженьке, натуральне. Не то, що там тому москальському було все спорчене, прострочене, а в тому все свіженьке. Так що, наші козаки, я за вас радий, що ви харчуєтесь дуже смачно і нормально. Не так, як ті москальські свині. Ммм. Ото смакота. Ммм. А, попробую вам показати то на ложці. Ось, щоб не накапати на стіл, мушу над пакетком тримати. Так воно виглядає. Був би ближче до камери. А ну попробую. От ківо воно. Ківо супчик гороховий. Смакота така, як дно. М. Дві такі куски м'яса. Ото смакота. Ммм. Дуже смачно. М. Опа. Трошки незручно з пакетика брати, але ніц не зробиться. Але зато смачно. Попробую трошки інакшим способом. Та є зубка. Пробую трошки так попити. М?
До речі, я хочу подякувати своєму підписнику, який мені вислав той сухпайок. Андрюха, тобі дуже вдячний. Дякую тобі за сухпайок. Все було дуже смачно. Тепер я переконався, як наші хлопці харчуються. О! Був супчик, не стало його, нема його. Приступаємо. Перше з'їли, тепер до другого приступаємо. Каша пшенична. То що у нас? Квасоля і каша гречана. А я буду до квасолі приступаємо. Так. О. О, нічого собі, то квасолька. О, так, треба якось відкрити файний пакетик. Хочу вам показати на камеру, яка вона виглядає. Саме квасолька з м'ясом, з морквою. Прошу. Пробуємо квасольку тепер. М-м. Я ті квасолі, я замітив, тут є більше м'яса, ніж тої квасольки. Дивіться. Жирне. Яка смакота.
І дуже смачно. І ситне. М. Наш український сухпайок я їм з насолодою. А той москальський сухпайок я їв примусово добровільно. Його аж бридко було їсти. А туди я насолоджуюся просто. У мене таке враження, як я би зараз сидів в ресторані. Все дуже смачно, все свіженьке. М. Прошу. П'ятий вже пустий. Ой, та й не знаю, що я дам раду ще два пакети попробувати. Я чую, що я два пакети з'їв, я вже ситий. Ті два пакети я вже, напевно, не дам ради. Я вже собі заберу додому на десерт.
Зараз хоча б ще печеньку попробую. Прийду на десерт. О. <coughs> Два два пакети. Я вже так вже чую наївся, що я вже не стягну ті два пакети. Тут лишилося в мене ще каша гречана і каша пшенична. Саме з м'ясом, яловичина. Я вже не дам ради їх з'їсти. Я собі хоча б ще пачку печення розпечатаю і перекушу ще собі печенням самим десертиком. О. М? І печення навіть набагато смачніше наше, чим то було москальське. То москальське печення, воно якесь таке черстке, черстве було. Годі було вкусити, тверде було як каміння. Таке враження, таке якби якусь якийсь шифер гриз або дахівку. А то свіженьке, м'ягеньке, смакота. Андрюха, ще раз тобі дякую за посилку, за наш український сухпайок. Все було дуже смачно, все свіженьке, все натуральне, все в найвищій якості. Всього найкращого, з вами був ваш Володимир. До нових зустрічей. Слава Україні!